Людина завжди має зберігати свою гідність в будь-яких ситуаціях, за будь-яких умов. Гідність і свобода відрізняє людину від раба, від тварини, тим, що людина не просто має можливість там похарчуватися і дах над головою, як то має раб. Людина має право робити вибір. І людина завжди має бути гідною, людина має завжди бути вільною, має бути готовою захищати свою свободу, захищати свою гідність. Зараз ми захищаємо, окрім свободи, гідності, свою незалежність і своє право, як українці, жити на своїй Богом даній українській землі. Війна – це завжди важко. Війна – це холод, голод, кров, вбивства, зруйновані міста. Ну і тому кожен має розуміти, що бути готовим поступитися особистим своїм дискомфортом заради перемоги – це є той внесок кожного в нашу перемогу і в наше українське майбутнє.